На календарі квітень, та природа, схоже, про це зовсім забула. В останні дні минулого тижня в гірських районах Закарпаття випало до 25-30 сантиметрів снігу. У горах його ще більше. Любителі екстремального відпочинку таку погодню примху використовують на повну. Гірськолижні траси знову засніжені. Тішаться перш за все лижників та сноубордистів. Любителі активного відпочинку кажуть, цього року закарпатська зима снігом їх не дуже балувала. Тому така витівка погоди стала для них приємним сюрпризом.
Дуже дивно і дуже я зрадів. Насправді я вже думав, що я закрив сезон. Я катався останній раз на 8 березня на Драгобраті, покатався і думав, що все, вже майже спакував сноуборд, поклав собі на полицю, там в шкаф майже, але ще не спакувався до кінця. Думав, може, ще щось трапиться. Покатались дуже класно і насправді я катався тут і у січні, і в лютому, але дуже здивований, що зараз снігу в деяких місцях набагато більше, ніж було тоді, навіть посеред зими. Випали настільки великі снігопади, що кататися дійсно є де.
У захваті від квітневого снігу і юний лижник Максим. Хлопець на місці не сидить ні хвилини. Поки батько екстремал-фрирайдер підкорює гірські схили, знаходить і собі заняття до душі.
Я зрадів, що ще випав в квітні сніг. Я два рази зліпив снігову бабу.
Туристи кажуть, нині гарна можливість покататись без черг на підйомнику та випробувати нові маршрути.
Приехали специально не на выходные, на понедельник, вторник, чтобы закрыть сезон. Наконец-то в Карпатах выпал снег. Радует очень, потому что прошлый год вообще был печальный, <laughs> в общем-то, по всем Карпатам. И в этом году как-то тоже не получилось. В феврале были здесь, наверное, почти дней 10-15, но как-то со снегом не очень. Поэтому сейчас радость. Радость для лыжников и бордистов.
Лижники кажуть, поки сніг не розтанув, використають таке весняне похолодання у своє задоволення.
Ти заряджений енергією, заряджений горами, і ти прекрасно можеш продовжувати свої справи всі і ще більш продуктивно, я думаю.